Смачно тут. Пропоную ще один дуже цікавий варіант приготування суші. У нас на каналі вже є традиційні суші, а також суші для початківців. А сьогодні пропоную приготувати вам суші-сендвіч. Що ж, давайте почнемо. Для цього нам потрібно рис, червона риба, авокадо з огірком, також крем-сир, сир сендвічі і, звичайно ж, норі. Перш за все, почистимо овочі. Огірок нарізаємо ось на такі тоненькі слайси. Авокадо беремо максимально стиглим, або його можна було так розрізати і згодом ось так розімняти на таку пасту. Якщо авокадо ваше не настільки м'якеньке, зрештою його можна такими тонесенькими слайсами нарізати. Це теж буде добре. Рибку червону можна або ось так дрібненько порізати, або постаратися її такими тонесенькими слайсами нарізати. Смачно тут. І тепер будемо накладати начинку. Перш за все беремо лист норі і ось так умовно ділячи на 4 частини, ось так дорізаємо до серединки. Тепер беремо огірок і ось так накладаємо. Можна, звичайно, обійтися тут огірком, але я люблю, щоб сендвіч був такий пухкенький, тому додаю поверх нього ще авокадо. Тепер кладемо рибку. Ось тут можна покласти слайс сиру. Теж можна так завершити, але, ще раз кажу, я люблю, щоб сендвіч у нас був такий пухкенький, тому поверх нього ще намащую крем-сиру. Можна, зрештою, просто обійтися крем-сиром. Теж буде дуже смачно, бо суші люблять крем-сир, без нього ніяк тут не обійдешся. І, звичайно, невід'ємний елемент суші – це є рис. Про нього не забуваємо. Яка б не була начинка, рис має бути. І ось так його гарненько втрамбовуємо. І тут починається найцікавіше. Ось так беремо один кутик, перший, сюди його складаємо, трішечки притискаємо, повертаємо його на бік, ось так, і завершуємо коло. Ось так гарненько в нас все вийшло.
Як я і казала, рибку можна ось таким чином нарізану також давати. Тоді вона навіть краще смакує, адже вона вже порізана, і коли ви будете їсти свій сендвіч суші, легше буде відкушувати шматочок за шматочком. І для зручності ось так будемо розрізати кожен наш сендвіч. Так буде його зручніше їсти.
Смачно тут.
Ось подивіться, скільки суші-сендвічів у нас вийшло. Вони дуже смачні, адже погляньте, начинки багато і виходить, що в рівних пропорціях усі інгредієнти. Просто неймовірний смак і готуються насправді недовго. Смачного!